Друзі, усім привіт! Як сонечко світить в обличчя. Ми зараз в Жовкві. Маємо зустрітися з Діаною, з Віталіком. Вони сюди мають приїхати. Ми щось трохи швидше приїхали. Чекаємо їх біля А Т Б. І далі їдемо в Крехів. А Т Б, напевно, нам, знаєш, що потрібно фольгу купити до тої картоплі.
Мама взяла.
Мама взяла?
Так.
Так? А, ну то добре. Мама взяла фольгу. А чому тут вирішила? А чому далі не їхали в Крехів? Я щось так і навіть не зрозуміла. Ми щось маємо купити?
Так, по-моєму.
Там. І все. Так добре, так файно. Сьогодні гарна погода, а нам везе взагалі клас. Арсенко? Куди? Ми йому окуляри не взяли. О, ой, мама зараз впаде. Кажи всім привіт. М?
Привіт.
А ти чого не дивишся, га?
Я не буду дивитися, на мене сонечко свіче.
А, сонечко світить. Ти не взяв окуляри?
М-м.
Я не взяла окуляри. Я забула. Я забула, синочку. Синочку. Мама тобі свої дасть. Хочеш?
М?
Дивись. Дивись. А ну давай. Пробуємо. Опа, який красунчик. Ой, златусечка.
М.
Вставай, Арсенко. О, будь... Ой! Будь в окулярах.
Я! І все, і Злати нема. Ага. А чого ти налякалася?
А ну покажи, надягни окуляри.
А ну давай покажи, яка ти лялечка.
<laughs> Клас.
Ти як Катя Пушкарьова.
Андрію, це є компліменти, це взагалі.
Що, дальше бокс?
Чекай, мама. Давай. Я!
Я. Я.
А давай покажу, як ви ти мене навчив. Дивіться. Давай, давай.
Давай.
Ай, чекай.
Дивіться, вчора мили машину. Що робив тут? М?
Дивіться на мене.
Це не можна. Чекай, стій. Я тільки ключі заберу. Тепер сиди. Як я могла так йому окуляри забути? А диви на маму. Ой, який модний.
Я тебе бачу.
Ти мене бачиш?
Так.
Хі. Ми вже приїхали в Крехів. <laughs> Корови йдуть.
Кури кукурікають. Боже, скільки тут машин. Так багато. Машин ми навіть не мали де припаркуватись. Нас ледве поліція пропустила.
Нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, преосвященного єпископа нашого Кир Михаїла,
Дивіться, Діана тут вже ледве плентається. Окуляри вже сто п'ятдесят разів загубила. Ми йдемо до джерела.
Я пів сюди загубила.
Та перше думала піти до печери. Звідти Віталій хотів йти до печери. Але ми поки дійшли туди, назад. Ми вже ледве до джерела доходимо. Арсенко собою сіточку взяв, метелики ловить. Але все ж таки, та, але все ж таки, але...
Він каже, що він метелик. Арсенко, покажи, як ти на голову надіваєш.
Олена!
Арсен,
Арсенко, покажи, який ти метелик.
покажи, який ти метелик. Ти казав, що ти метелик.
Покажи, який ти метелик.
Як?
Кажи, я метелик, я літаю.
Я метелик, і я літаю.
Ой, як добре.
Я метелик, я літаю.
Бо, як на вулиці спекотно, це капець просто.
Ти літаєш?
Я метелик, я літаю.
З головою вниз. Арсен!
Арсен, не вважай!
Андрію!
Ай.
Андрій!
Ну там щось говорять.
Рухай!
Там є джерело, я би навіть там скупалася.
Андрій! Твій метелик летить до тебе.
Андрій.
Вже прилетів.
Що?
Йдемо все-таки до печер, бо то ж все буде донизу йти.
Ну і що, я не буду ніякого печери.
Та я не хочу.
Ви хочете, йдіть двоє.
Ми були недавно тут і ходили до печери.
Ви собі йдіть.
Та.
Мама не була, маму заведу.
Мама не хоче, вона сюди не хотіла вже йти.
Не хотіла вже той Арсен. Олена, а коли буде пікнік?
Вони хочуть хоч довго, казала.
Арсен хоче пікнік?
Дивися, де метелики є.
Коротше, нам весело. Петр хоче до печери, ми не хочемо там. Коротше.
Андрій, ти куди? Андрій теж хоче до печери.
Ага.
Олена хоче пікнік.
А я просто хочу скупатись в холодній воді.
А я хочу жерти.
А я хочу о, то, морозиво.
Арсен теж хоче пікнік.
І я хочу морозива. Фу. Ні, тут в лісі файно.
То супер. То ти супер.
Там взагалі недобре.
Та там певно холодно.
Новий заповіт для дітей. Дивіться, як гарно. Діана, диви, яка краса.
Чого дві кілограми злачив взяти зайшла?
Угу. Але в них, знаєш, ну, типу, буде сповзати, мені здається.
Ну, коротше, я тоді десь попитаю, де тут стати.
Три. Як все гарно. Цукерочку хочеш?
Угу.
Оті. Але це ні, Злато, бо воно дуже нутке ще почне. О, диви оті.
Ні. Таке.
Дивіться, які бублики класні. Вони такі м'які, ми думали, що вони тверді, але дуже смачні. Друзі, хто давно зі мною, пам'ятаєте ту хатинку? Як ми їздили сюди відпочивати? Зараз не впізнати подвір'я. Взагалі. Дивіться, як тепер тут класно все виглядає. Такі спогади приємні. Капець просто. Як гарно зробили. Дивіться, друзі, капець.
Мам, диви, там всього лелека. Зараз
Угу, лелека. Взагалі, пам'ятаєте, які тут були хащі? Дивіться, навіть цієї річки не було видно. Ми навіть не могли сюди прийти.
я хочу задати.
А то тепер дивіться, яка краса.
Там куди треба?
Не йди, Златуся, там болото, доць. Просто ідеально.
Там самі більше подобається ото, бачите, там таке.
Чекай, я туди не буду показувати, там люди.
Та що то ми тобі в сраку в'їхали, так?
Та, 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 та. А що ти мені не показувала?
Давайте ліпше тут собі сядемо.
Покажи на камеру, що ти показувала.
Давайте собі тут сядемо.
Я хочу озерко. А де то озерко є?
Та до озера дуже далеко.
Що то летить?
Не знаю. Де як ракета летить.
Сюди? Сюди, Зорян.
Давай! За мною! За мною!
Дивимося.
Ну то я чую.
А що ти їдеш далі?
Там машина просто котилася. Що ти бігаєш? Ти прикол, зараз, зараз, зараз. Ну ладно вже, все. Поїхали. Дивіться, Арсенко спить. Андрійко бавиться.
Тоже каже, Андрійко спить. Давай, давай знову, спочатку.
Андрійко спить. Два.
Другий дубль. Три, чотири.
Андрійко спить.
Зачекай, я ще не приготувався.
То скільки комарів. Дивіться, який класний сосновий ліс. Як файно тут. На що ми машину мили, питання?
А я тобі ще вчора казав.
Ні.
Казав. А на що ми мали?
Ні. Дивіться, скільки тут комарів. Мені якийсь спрей з собою не взяли, нічого не взяла.
Ми зараз будемо їсти їх.
Що таке?
Нічого.
Що зробив? Де вони є так довго? Реально треба глушити.
Зараз Діана буде дзвонити. Поможіть нас витягнути, ми в озері.
А ми познайомилися з власниками того будиночка, колишнього будиночка. Такі приємні люди.
Вони перше жили в Харкові, переїхали сюди на захід, тому що через клятих москалів. Вони мали все, один прильот, і вони вже не мають нічого. Боже, як шкода людей. Це, ну, просто словам не передати. Не займалися туями, знаєте, і то все. Ну, один прильот і нічого взагалі не мають. І скільки таких українців. Це просто. Знаєте, слава Богу, що, ну, живі залишились, то все. Але, ну, ж теж обідно. Люди займались, мали свій бізнес, мали свій будинок, мали все. Один день вони просто залишилися без нічого. Це... Ой. Це настільки...
Не.
Що, ні, вони казали не їхати?
Угу.
А. Так шкода їх, капець. Та всіх шкода. Всіх наших українців. Андрій мені то як розповів, мені що комар в око попав, чи що?
Ні. Муха.
Я була просто в шоці. Ну, я знала, що, ну, багато
Я тебе попрошу.
кого таке сталося, але, знаєте, я просто таке, ну, не чула іменно від когось. І це просто жахіття просто. Скільки вони бід нароблювали. Ми спокійно собі жили, а вони прийшли виродки, типу, нас спасати. Хай себе спасуть. Ви просто подивіться, скільки тут комарів літає, я не хочу тут бути.
Закрий вікно.
І що, я зараз тут всі задушу.
Та не задуш. Чекай, вони щось назад вже.
Дивіться, скільки комарів. Я ледве дихаю. Слухайте, да, вулиці так спекотно, що я не можу.
Чекай, дай я вийду, будь ласка.
Вже назад їду. Де та Цитуля? Треба було когось запитатися, тут ні душі, нікого взагалі немає. Де Люда? Люда, алло, алло, люди. Що ти пікаєш? Пікну раз. Яка краса. Ми ще досі шукаємо, де зупинитись. Не знаю, чи тут можна, чи ні, чи це приватно. Віталік, Андрій десь сюди пішли <laughs> в ліс дивитись. Як добре. Дивіться, як вони метелики ловлять. <laughs> Що там, Арсенко, є метелик? Ти ще за одним біжиш? Ти ще за одною сіткою біжиш? Чекай. Чекай, мама відкриє. На. На. Біжи. Лови. <laughs> Але вважай, щоб там машин не було. Йди до тата. Що, зловили? <clears throat> Зловили? Втік? <laughs> Нарешті ми вже знайшли місце. О, м'ячик загубили.
Плюватого.
Лопату. Дай дитині лопату.
Лопату дали.
Столики. Кріселка будуть.
Зоряна вміє гарно фоткати.
Ой, тебе і там їсти.
Що? А.
Давайте мені фотку.
Диви, я їй казала, ходу, ходу, ходу.
І я теж хочу фотографію. А я, а, а я, а я, а я.
Треба тільки носки зменшити, бо вони дуже високі.
Наступки, будь ласка. Я тебе прошу.
О, клас, вогонь вже горить і комарів немає. Тут такі були комарі, що просто повкусували мені дітей.
А мені з цуклом?
Картоплю миють.
Mm. А мені з цуклом? Принеси мені з цуклом. З дитинства треба вчити, розумієш?
Щоб дівкам давати щось.
Так.
Ділити.
А не тільки, щоб дівки давали.
Та вони зрозуміють, що таке все добре.
А то, а то попривикали. О! А, це ти мені свою половинку приніс, молодець.
О, бачиш? <laughs> Який гарний, гарний хлопчик. Йой.
М-м.
І що, може, весілля буде, ні?
Якщо Зоряна захоче таку невістку, то я не проти.
Ні, не дай Бог.
Які ви всі добрі, йо-йо-йо.
Зоря... Я не знаю, чому вона так говорить. Вона дуже добре знає.
Андрію, це що таке? Таку яму вирив. А якщо чесно, ми це все зробили, бо тому що тут дуже сухо. Дуже сухо. І щоб часом ліс не загорівся. І ми таку ямку зробили. Олена з Арсеном м'ячик бавляться. Олена, та Арсен її кличуть Олена через Є, не через Е. <laughs> О, то класно. Златусечка. Іди бався з ними м'ячик, доць.
Я, я до вас.
Наша рибка готова. О, клас, на мангалі рибка. Тут наші бедра. Ми вже давним-давно вдома. Я вже і дітей покупала, вони вже лягли спати. Мама з Діаною і з Віталіком передали Златусі одяг. Зараз покажу, що купили. Такий спортивний костюмчик гарний. Така кофточка. На більшості йде, як, знаєте, як топіком. Такого персикового кольору гарного. І от ще штанішки. Отакі. Такі завужені, такі гарні. <laughs> Сміюся з того, що камера далі колір не передає. Ще отакі шортики. І ще босоніжки. Такі вони виглядають спортивні.
Такі гарні. Знаєте, я все ж таки рада, що ми отого пупсика не взяли. Я ще й перу, бо тому що там, коротше, в тому лісі такий був мох, що от ти на нього ставала, наприклад, стаєш, а від нього йде ужасна така пилюка зелена. І просто в мене всі кросовки білі були в тому, тій пилюці, в дітей, я то зараз все перу, це жах. Добре, що ми його не взяли, бо він білий. Він би зараз весь був зелений просто-напросто. Правда, Арчику? Я хотіла його взяти, тому я собі побігає. Та яке? Вся машина, ми як повертались назад, ми мусили ще на мийку заїжджати, щоб помити машину. Каже, правда? Та, каже, а я був вдома, чистесенький, та, ви всі брудні приїхали. <laughs> Зараз вже йду лягати спати, нас вже не знаю, яка одинадцята чи яка, я ще прибираю вдома зараз. Коротше, перу, вивішую одяг, складаю. Та Арчі. <laughs> Завтра дітей вести в садочок, до школи. Потім я їду на роботу. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Тя-тя-тя-тя.